Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні ми говоримо про рекрутинг, на який вже десятки тисяч українців та українок скористалися цією новою системою. Тому ми поговоримо, як це працює зсередини, які можливі проблеми можуть виникнути при оформленні на службу. І більш детально наступні 15 хвилин нашого етеру про це нам розповість заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України Ігор Швайка. Пане Ігор, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, щоб було більш зрозуміло, так, для наших телеглядачів. Так. Загалом, як працює система
Рекрутингу.
рекрутингу так, в Збройних силах України?
Є два напрямки потрапити в Збройні Сили України. Це є мобілізація. Нагадаю, що у нас уже четвертий рік триває загальна військова мобілізація з 24 лютого 2022 року. Це кожен військовозобов'язаний має прийти і відслужити. Рік тому було відкрито уже із позаштатних підрозділів штатні напрямки, було створено центр рекрутингу української армії, це є цивільні структури, і поступово відкрито 6 центрів рекрутингу Збройних сил України. Крім того, таке право було надано великій кількості військових частин і сил територіальної оборони, і десантно-штурмових військ, і морської піхоти, і сухопутних військ, відкрити свої відділення і групи рекрутингу, щоб кожна бригада, кожен батальйон, ну, пам'ятаєте, да, хороше слово, децентралізація.
Так.
От Збройні сили пішли шляхом децентралізації, тому що ніхто краще в вашому місті, чи то в Кривому Розі, чи в Смілі, чи в Чернігові, чи в Чернівцях, не знає тих людей, які живуть на місці. Оскільки рекрутинг – це розмова військового, він не обов'язково буде в військовій формі, скоріше за все навпаки. Я буду сьогодні виняток із правила. А це розмова військового в цивільній формі з цивільним в цивільній формі. І це розмова про те, як пройти оцей бар'єр між цивільним життям і військовим. Ми створені для того, щоб зробити прихід в Збройні сили або в сили оборони в широкому розумінні цього слова більш комфортним і без зайвих там порівнянь цивілізованим.
А чим відрізняється від звичайної традиційної мобілізації?
В традиційній мобілізації тебе забирають і виконують мобілізаційне розпорядження, направляють в такий-то або в такий-то, або в такий-то навчальний центр, а там тебе розпорядженням Генерального штабу відправляють в такі-то війська, в такі-то війська і в такі-то війська. А якщо ми говоримо про рекрутинг, то тебе набирає або там 111-та бригада територіальної оборони Луганської області, там де я мав честь служити, або 17-та танкова бригада, яка має місцем свого народження і дислокації місто Кривий Ріг, або там 101-та президентська бригада, місто Київ. І ти точно знаєш, що коли ти укладаєш контракт, ти йдеш на службу саме в той або інший підрозділ. Тобто, получається, яка схема? Ми з вами, маючи обов'язок служити, йдемо двома шляхами. Або ми чекаємо, поки нам покажуть, куди ми йдемо служити. Це перший варіант — мобілізація. Або другий варіант — ми знаємо, куди ми підемо служити, і ми виконуємо обов'язок, тому що ми самі обрали собі і спеціальність, і, відповідно, ту військову частину.
А якщо говорити про основні етапи, які проходить кандидат, давайте від подачі резюме, так, до зарахування вже на службу.
Ну, наприклад, ми знайшли один одного з вами через платформи, буду їх абсолютно спокійно рекламувати, платформи дистанційного найму, це Work.ua, Работа.ua, LobbyX, OLX, основні чотири, з якими ми працюємо, і ваша анкета потрапила до нас. Ми з вами сконтактувалися. Я вас запрошую до співбесіди. В онлайн режимі, в відеоформаті ви проходите співбесіду з командиром батальйону або з командиром роти. Він каже: да, мені цей хлопець підходить, він нормальний кандидат, йдемо на оформлення. Ви подаєте заяву «Хочу служити», ми видаємо вам направлення на військово-лікарську комісію. Ви проходите в ТЦК, але приходите уже не як мобілізований ресурс, а ви проходите як кандидат на службу за контрактом в таку-то конкретну військову частину. Проходите військово-лікарську комісію, після цього на наступний день зараховуєтеся в ту військову частину, яку ви обрали, і вас направляють на 7 тижнів для проходження курсу базової загальної військової підготовки. Це один із, до речі, тих страхів, які тривалий час нам ворог намагався втілити, а наші іноді великі письменники в Фейсбуках те підтримували, про те, що ненавчених голих босать направлять воювати. Підкреслюю, базова загальна військова підготовка триває 7 тижнів, 49 днів. Скоротитися може на день, збільшитися на 2, в залежності від якогось календарного плану. Але 7 тижнів – це чітко розпланований календарний курс, коли кожен цивільний має отримати знання по тактичній медицині, правила ведення бою, правила поводження зі зброєю, правила надання першої домедичної допомоги, правила роботи з колективною зброєю, орієнтування на місцевості і так далі, і тому подібне. Якщо ти хоча б один блочок цей не здаш або прохворієш, бувають такі випадки, Залишаємо на другий курс. На другий курс ти проходиш, можеш гуляти 2/3 часу, але поки ти не повністю не виконаєш весь цей базовий курс, тебе ніхто не направить на виконання бойових завдань.
Так, а якщо говорити про труднощі, пане Ігоре, чи виникають найчастіше труднощі під час оформлення вже саме на службу?
Ну, давайте дві частини. Я би сказав, документальні труднощі – це те, про що ми говорили з вами перед ефіром. У людей може не бути, ну, здавалося, ми живемо в сучасному оцифрованому суспільстві, над нами там LED-екран позаду. Ми можемо домовитися про зустріч в онлайн меседжерами і перший раз говорити тільки в цій студії, до цього часу мінятися тільки смс-повідомленнями в різних чатіках. А бувають люди, у яких досі немає коду. Бувають люди, у яких немає рахунку. Бувають люди, які приїжджають з кнопочним телефоном, не те, що вони згенерувати не можуть. Ну, банальна ситуація, направлені на ВЛК. Або той самий застосунок «Армія Плюс», або «Резерв Плюс». Ну, як ти можеш на Nokia 3310 запустити «Армія Плюс»? Тобто наш рівень сьогоднішньої технічної оснащеності передбачає, що у кожної людини в руках, ну, як мінімум, там маломальський спроможний смартфон. Приходить людина з кнопочним телефоном. Що? От на якій підставі ти його можеш не взяти? Ну, доходить до смішного, іноді там скинулись по пару гривень, купили хлопцю телефон, щоб він йшов, служив далі, тому що йому треба пройти повністю всю процедуру оформлення. Це матеріальна частина. Більш глибока частина – це насправді довіра між нами всіма в суспільстві. Тому що рекрутинг – це про довіру. Рекрутинг – це коли я вам пообіцяв посаду таку-то, от, наприклад, оператора РЕБ, радіоелектронної боротьби. І я точно знаю, що ви туди потрапите, і я точно знаю, що я вам позвоню через 2 або через 4 місяці, і я точно знаю, що ви скажете, да, я у того командира, з яким ми проходили співбесіду, я на тій посаді. Якщо щось помінялось, то я вирішив поміняти свою там військову кар'єру, піти на навчання на суміжну спеціальність або пройти далі. Тобто рекрутинг – це про довіру. І саме, власне, це, давайте там трошки широкими словами, саме цього у нас в суспільстві сьогодні не вистачає. Чому сьогодні люди бояться йти до армії? Чому оцей страх? Чому ця опаска? Чому заброньовані, завтра вони звільнилися з роботи? Чому там бронь зникла і завтра вони починають ховатися від людей в формі? Тому що немає довіри. І, власне, коли ми говоримо про систему рекрутингу, як таку масову загальну систему, це коли ти добровільно прийшов. І що нам більше за все потрібно? Нам потрібно за все первинний там зворотній зв'язок, так зване сарафанне радіо. От коли люди, яких ми привели, позвонили своїм родичам, друзям і сказали: ну, хлопці, ну об'єктивно там все, як мені сказали, так я все і пройшов. От все, як передбачили, все, як пообіцяли, все виконали. Вдягнутий, взутий, нагодований, пройшов курс навчання, прийшов на ту посаду, на якій тепер буду захищати країну. Оце, власне, довіра, віра і довіра – це те, власне, елементи, над якими постійно треба працювати. Ну, знаєте, друже Олександра, це філософське питання. Це, напевно, головне питання, над яким зараз треба працювати.
І наступне питання в нас таке. Чи є попит на якісь певні спеціальності або якісь військові професії?
Ну, я би сказав, знаєте, от часто мова доходить до крайнощів. Часто хочуть служити зовсім молоді, в хорошому розумінні слова, нарвані хлопці, які хочуть бути от штурмовиками. Ну, в армії є таке питання рекси. От рекси, які хочуть штурмувати, які хочуть битися. От така хороша когорта дворової армії, яка от точно знає, що вона з завзяттям йде на штурм кожної позиції. Знайдуться для таких людей такі місця спеціальною підготовкою, можливо, навіть закордонною підготовкою, можливо, в наших внутрішніх центрах. В будь-якому випадку ще один важливий елемент. Після навчання буде бойове злагодження. Що таке бойове злагодження? Це продовження навчання, але вже не з інструкторами навчального центру, а безпосередньо в тому військовому підрозділі, в якому ти будеш продовжувати службу. Щоб ти звик, чиє плече буде поруч з тобою, щоб ти звик, хто з тобою відділення взводі, хто твій командир, хто головний сержант взвода, хто буде матеріально-технічним забезпеченням займатися, хто віддає команди, на кого можна покластися. Це вже таке формування злагодженого підрозділу. А що стосується другої крайнощі, це люди, яким, скажімо, за 50, які обмежені по здоров'ю, і для них окремий є пошук тилових посад з обмежено придатними по здоров'ю. Там можуть бути певні захворювання, але ми насправді шукаємо можливості як тилових посад, так і підрозділів забезпечення. Їх насправді величезна кількість. Ну, із найбільш сприятливого, скажімо так, знайти хорошого водія або хорошого водія автобуса, тим більше. Це велика задача стоїть. А водій з категорією Д, тобто водій автобуса, це може бути взагалі дуже великою задачею. І над цими людьми насправді ми тремтим, ну насправді ми тремтим над кожною людиною. Просто якщо там, скажімо так, середньостатистичної людини, як ми з вами, живі, здорові, дві руки, дві ноги, нормально, все, можемо йти туди, і туди, і туди. От перша частина шукає там, де гарячіше, а друга частина, ну, я пам'ятаю 22-й рік, знаєте, коли приходили люди і казали, там, мені всього 62 роки, 62, всього 2.
Всього 62, так.
Ну, у мене такі-то категорії, я можу водити все, ну візьміть. Зрозуміло, що вже не той час, хоча на сьогоднішній день теж часті заявки, по яким ми робимо відмови, 65 років. Ну це вже вік, який не призивають на службу, і по контракту вже прийти неможливо. І для нас насправді боляче, але ми можемо відмовляти в таких заявках.
Пане Ігоре, на жаль, час нашої програми обмежений, і якщо можна коротко, так, останнє запитання. Як мотивують військових, які приходять за своєю ініціативою?
Ну, я думаю, що ви багато чули вже про програму 1824, яку запустило Міністерство оборони. Це експериментальний проєкт.
при якому передбачається, що люди, які не підлягають призову по мобілізації, тобто це до 25 років, мають просто укласти контракт. Укладення контракту для них буде коштувати 1 мільйон гривень. 200 тисяч гривень під час укладення контракту, 300 під час прибуття в військову частину і під 500 тисяч гривень по закінченню, власне, цього терміну. Це не всі спеціальності, це не всі бригади. Там є певний обмежений, там всього 9 посад, на яких можна служити. Там певною мірою обмежений кар'єрний рост. Тобто ти прийшов штурмовиком, ти ним будеш. То прийшов стрільцем-санітаром, ти будеш стрільцем-санітаром. Але що важливо, це є річні контракти, це важливо для молодих людей. Наприклад, наші розмови зараз в університетах закінчуються чим? А можна я піду послужити на рік? Можна. На сьогоднішній день людям, які не зобов'язані служити по мобілізації, тобто не військово зобов'язані, одразу 25 років. Все, що до 25 років, всі люди, вони служать добровільно. Після 25 вони служать уже, хто добровільно, хто примусово, але вже зобов'язані служити. Там є річний контракт. Плюс іще пільги по охороні здоров'я, плюс пільги по навчанню, там, отриманню кредитів на житло і так далі. В будь-якому випадку ми спілкувалися нещодавно з представниками Міністерства оборони і адміністрації президента. Йде пошук тих механізмів, які насправді дозволять сказати про такі от мотиваційні певні чинники, які сприятимуть приходу людей. Як мінімум, це має пожвавити розмову і сказати, що сьогоднішня служба – це не покарання. Сьогоднішня служба – це є необхідна твоя робота, вона – це твій обов'язок, ти її можеш робити, але ти можеш це зробити як добровільно, так і примусово.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Ігоре, щиро дякую вам за те, що ви завітали нашої студії і за те, що ми отак більш детально розібрали цю досить актуальну тему, але я думаю, що нашим глядачам вже стало більш зрозуміло, що це таке та як воно працює.
Дякую дуже вам. Ми дуже коротко з вами. Залітайте на територію рекрутингу, так і пишіть в адресній строкі «Територія рекрутингу» і потрапите в наші ніжні обійми, ми всім надамо додаткову інформацію.
Ще раз дякуємо.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про рекрутинг та про те, як він працює. В гостях у нас був заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України Ігор Швайка. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.